Skoda Octavia A5 випускалась з 2004 по 2013 рік. Спочатку вона виглядала ось так, а в 2008 році відбувся рестайлінг, і вона вже стала виглядати наступним чином. Рестайлінг торкнувся не лише зовнішності, там змінився інтер'єр, і гама двигунів, і електрика та інші дрібниці, навіть фари стали світити і то краще. Випускалась вона в кузові ліфтбек та універсал. Задні сидіння складаються в обох версіях і місця там дуже багато. Ліфтбек — це, можна сказати, фішка Шкоди Октавії. Здалеку, хто не знає, може подумати, що це взагалі якийсь седан. Але насправді то кришка багажнику відкривається разом зі склом і туди влізе дуже багато речей. Машина побудована на платформі PQ35. На цій же платформі стоять і Seat Leon 2, і Seat Toledo 3, і Seat Altea, і Golf 5, і Jetta 5. Відноситься Octavia до C-класу. Її конкурентами, крім вищесказаних одноплатформенників, будуть Renault Megane, Opel Astra, Ford Focus, Chevrolet Cruze, Renault Fluence, Kia Cerato, Toyota Corolla, Mazda 3, Fiat Bravo та інші не менш прекрасні автомобілі. Що ж, давайте тепер поговоримо про двигуни. Почнемо з бензинових. 1.2 TSI найбільш не рекомендований, бо складний і має малий об'єм. 1.4 TSI та 1.8 TSI теж не рекомендовані. Хоча вони мають певні переваги. Допустимо, 1.8 TSI вже гарно їде, може мати від 152 до 160 сил, його можна чіпанути непогано. І оскільки він має дефектні версії, які прям відрами жруть масло, то його в теорії десь можна знайти вже відремонтованим, віддефектованим і гарно обслуженим. А 1.4 TSI в свою чергу досить економний. Ще в нас в асортименті є 2.0 TSI, він йшов на RS версії. Я його не можу назвати нерекомендованим, бо люди, які хочуть собі заряджену версію, не думають про практичність чи економію. Має двигун цей 200 сил і їде з ним Octavia, звичайно, що дуже гарно. Далі в нас ідуть FSI двигуни 1.6 та 2.0. На мою думку, вони теж не рекомендовані, але вже не так сильно, як TSI. З ними все простіше, там нема турбіни і в них є великий плюс. З цими двигунами йде справжня АКПП, а не робот. І такими, знаєте, найпростішими двигунами будуть 1.4 MPI та 1.6 MPI. Вони вже дуже добре вивчені, їздять вони довго і нудно, впорскування там простіше, ніж в FSI та TSI. Турбін там нема і на них легко ставиться газ. Але якщо рівняти ці два двигуни, то 1.4 MPI менш рекомендований, через свої там нюанси на нього більше люди жаліються, його не вистачає для Octavia. Ну, це поняття відносне, але в цілому ситуація така. А от 1.6 MPI рахується просто ідеальним, найкращим, найпростішим двигуном для Octavia. Давайте трошки детальніше пробіжимось по його характеристикам. Об'єм 1,6 літра, 4 циліндра, 8 клапанів, 75 кВт або ж 105 кінських сил потужність. Крутний момент 148 ньютонів при 3800 обертах.
Ресурс в двигуна дуже хороший, розганяється з ним Octavia згідно паспортних даних на механіці за 12,3 секунд до 100, по витраті палива він не найекономніший, по місту десяточку може легко брати, а з кондиціонером в пробках або в тих, хто так, знаєте, активніше їздить, може і 12 брати, а по трасі, ну, літр 7 він також візьме. Серед його проблем можна виділити масложор, підтікання клапаної кришки, свічки там не так просто замінити, як, допустимо, в Honda Civic 8. Робота в нього така, знаєте, доволі жорстка на холодну. Емульсія буває з'являється під заливною кришкою в холодну пору, але там, знаєте, головне, щоб її на щупі не було. А так, в цілому, це простий ресурсний двигун. З ним в парі йде або п'ятиступка, або класичний автомат. Двигун є однозначно рекомендованим для тих, кому треба простота і надійність. Ну і якщо що, то те, що я казав про FSI і TSI двигуни, про ті всі нерекомендовані двигуни, не значить, що вони одразу мають ламатись. Хочете – беріть, просто перевіряйте їх уважніше, вивчіть актуальні ціни на обслуговування. Бо це вибагливі двигуни, а машини вже досить старі. Переходимо до дизельних двигунів. Супер простих і дешевих в обслузі та ремонті дизелів тут нема, але в цілому дизелі економні та ресурсні, дають хорошу динаміку, ціняться тим, хто багато їздить по трасам. У нас є Common Rail дизелі та PD дизелі з насос форсункою. Common Rail дизелі є більш рекомендованим і навіть більш тихішими в роботі, а PD дизелі є більш древніми та менш рекомендованими. На дорестайлінгу ставились лише PD двигуни 1.9 та 2.0, 1.9 77 кВт 105 сил, а 2.0 міг бути на 140 або на 170 кінських сил. На рестайлінгу йшли вже Common Rail двигуни 1.6 TDI та 2.0 TDI, але ще йшов деякий час 1.9 TDI з насос форсункою. 1.6 TDI тут йшов на 77 кВт і 105 сил, і по суті, знаєте, як замінив цей 1.9 TDI, а 2.0 TDI вже міг бути і на 110 сил, і на 140 сил, і на 170 сил. Також врахуйте, що всі дизелі можуть мати шалений пробіг, їх треба ретельно перевіряти, щоб не попасти на дороговартісний ремонт, форсунки, турбіни, сажові фільтри, двохмасові маховики і так далі. Будьте ретельні в своєму виборі, щоб вам не прийшлось ремонтувати одразу все. КПП є механіка п'ятиступка, є механіка шестиступка. Це, звичайно, що рекомендовані КПП. Проблема з механікою часто заключається в тому, що в ній не міняють масло і агресивно водять. В цілому вона нормальна, але теж може з часом підвести, тому обережно не витискайте з неї всі сили. Далі в нас є АКПП класична гідротрансформаторна. Вона є рекомендованою для тих, кому треба саме машина на автоматі. Вона є досить надійною, але, як і все, має свій обмежений ресурс і боїться перегріву, тому краще встановити додаткове охолодження. Ну і наостанок в нас є роботизовані автоматичні КПП DSG. Є DQ200, так звана суха DSG, і є DQ250, так звана мокра DSG.
Семиступеневе DQ200 – це та сама ненависна всіма КПП, яка зіпсувала репутацію Volkswagen і ВАГу в цілому, але вона добре діагностується і деякі люди вже знають, як з нею справлятись. Такі майстри є не в кожному місці, але в цілому вона вже ремонтується. Якщо говорити категоріями рекомендована чи не рекомендована, то вона в цілому не рекомендована. А от DQ250 мокра шестиступенева DSG є рекомендованою. Вона теж дорога в ремонті, теж не скрізь її відремонтують, але вона йшла в парі з класними дизельними двигунами, вона з самого початку вже нормально зроблена. Вона на порядок ресурсніша і машина непогано з нею їде. Але теж добре подумайте над покупкою такого авто. Зважте всі за і проти, зверніться в профільний сервіс, в якісь гаражі, щоб вам сказали, які там зараз ціни на те все, і щоб вам її там дуже ретельно продіагностували. Кузов. Кузов оцинкований, але як на багатьох вагах, краска облітає і місця з голим металом активно ржавіють. Проблемними місцями рахуються точки дотику бампера і кузова, точки дотику ущільнювачів дверей і порогів. Ну і взагалі я перед відео читав форуми по Шкоді, то люди ще в 2014 році казали, що треба добре дивитись кузов, бо вже тоді були нюанси. Тому зараз мене б не здивували проблеми з порогами чи підкраси по кругу. Для цих машин це вже абсолютна норма. Ну а щоб ваша Шкода трималась бодренько, то треба знімати оці всі пластмаски, знімати накладки на арки, все там чистити і мити, обробляти машину знизу. І тоді все буде суперово. Привід. В машині передній привід, але є і повнопривідні версії. Передній привід дешево сердито, а повний привід більш круто, більш дорого. В муфті треба міняти масло і всю ту систему обслуговувати та перевіряти. Кліренс. Кліренс, як завжди, це питання спірне, як і розхід палива. Але суть така, що є цифра в 140 мм для стандартної версії і є цифра в 164 мм для рестайлінгової машини з пакетом поганих доріг. Також я чув, що дехто підвищує кліренс за допомогою пружин від Шкоди Єті. Салони. Салони типу, які зносостійкі, по них важко зрозуміти пробіги, але як на мене, в Шкоди Octavia Tour вони були ще більш зносостійкі. В машинах, які в нас продаються, вже досить часто тряпчані сидіння досить замучені, і там, де вмикається світло, там, де блок склопідйомників, там все вже може бути таке от зацарапане. Цікаві версії. Шкода машина ніби проста, але не зовсім. Її можна зустріти в дуже цікавих версіях. Наприклад, Шкода Octavia RS. Вона йшла або з 2.0 дизелем на 170 сил, або з бензином на 200 сил. Візуально і в салоні вона теж відрізнялась. Мені особисто дуже подобається ця версія. Також і версія Laurin Klement з просто таким от розкішним салоном. І є Шкода Scout з повним приводом та кліренсом 180 мм. Підвіска. Задня підвіска тут вже багатоважільна. Це не так просто, як в Шкоді Octavia Tour, але в цілому абсолютно адекватна, нормальна підвіска, машина з нею добре керується і добре тримає дорогу. Ну і майте на увазі, що якщо ви зависите машину, то в керованості вона трошки да втратить. Що ще можна сказати про Шкоду Octavia A5? В неї є прям такий непоганий список типових проблем. Не обов'язково вони всі вас мають зачіпати, але воно буває, тому давайте я їх вам розповім.
Машина може не реагувати на відкриття багажника, може не світити світло у багажнику, можуть закисати дворники, тому їх треба час від часу змазувати. Можуть бути проблеми з баком, там може і кнопка зношуватись, і штифт, бак може не закриватись або не відкриватись. Оскільки проводка в цілому слабувата, як і у всіх вагах середини 2000-х, то можуть часто горіти лампочки, можуть плавитись запобіжники, можуть перетиратись провода в дверях. Інколи через це навіть відмовляють подушки безпеки, та прям дуже рідко, але таке може бути, що автомобілі через цю проблему загоряються. Є така інформація, що після 2011 року проблему з цими джгутами в дверях уже поправили. Також бувають випадки, що пластиковий язичок педалі газу на морозі лопається і педаль падає на бік. Кнопка центрального замка теж відмовляє та провалюється, ну і в принципі може зламатись уже все, бо машина досить стара. А ремонтується відповідно теж все. Для машини є велика кількість якісних, хороших запчастин. Машині зручно сидіти та пересуватись. Там нормальна шумка, хороша керованість, великий багажник. Та все, як то кажуть, на своїх місцях. Ручник посередині, акумулятор там, де треба. Коротше, всі переваги ВАГ-групи тут присутні. Це не француз, не Форд і не BMW. Не дарма цю машину так страшно люблять таксисти. Вона дійсно вдала і хороша. Перед покупкою гарно її діагностуйте, потім гарно її обслуговуйте, і буде вона вам служити вірою та правдою. Ну, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, пишіть ваші коментарі та пропозиції. Буде класно, якщо ви напишете свою думку про Octavia A5, навіть якщо ви просто один раз на ній прокатались з пасажиром або лише дивились на неї зі сторони. І нереально круто буде, якщо ви напишете свій досвід користування нею і ваші витрати. Також хочу вас повідомити, що в мене вже помаленьку формується бібліотека відео про різні автомобілі, тому запрошую вас до перегляду.